Реінтеграція мобілізованих українських захисників у цивільне життя після перемоги. Ця тема стала однією із головних у перший день роботи форуму H R Days дві тисячі двадцять три, який пройшов у Києві. У ньому взяли участь представники найбільших українських компаній із гірничо-металургійного та аграрного секторів. Свою програму представила і компанія «FERREXPO». Загальний обсяг її фінансування наразі складає тридцять дев'ять мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що їх повернення повинно бути дуже особистим, що вони повинні отримувати достойну заробітну платню, що вони не повинні втратити своє місце праці. Але ж ми також розуміємо, що будуть запитання щодо стану здоров'я, так, щодо стану психологічного. І всі ці питання ми повинні вирішити вже зараз.
Учорашні воїни потребують різноманітної допомоги – психологічної, медичної, наголошують у компанії «FERREXPO». Їм необхідна допомога після повернення з фронту на робочі місця, адже це важливо, консультації потрібні і у сімейних відносинах та у спілкуванні зі співробітниками.
З керівниками, щоб не виникало конфліктів, щоб ми не травмували додатково нашу людину. А, а також ми повинні працювати з сім'ями, бо сім'я – це така база, і також вони повинні розуміти, що їм предстоїть, які проблеми виникнуть і як їх можна вирішити.
Десятки тисяч представників підприємств та їх родин відправились захищати Україну на передову. Більшість із них мали специфічні посади. Тож проблема, з якою зіштовхнулося керівництво, ким замінити патріотів.
І зараз ми починаємо а, програми або перекваліфікація, або підвищення перекваліфікації, або а, співпраці з техніками або університетами, щоб іскати собі персонал на майбутнє.
Усі свої напрацювання компанія «FERREXPO» направила до спеціалізованих міністерств, аби там, у свою чергу, поділилися досвідом, як у подальшому працювати з ветеранами.